Друзі, усіх вітаю в себе на каналі. Хочу вам показати автомобіль, який ми привезли на продаж. Купили його на лізинговому аукціоні у Франції. І як ви вже здогадались, це у нас Renault Zoe. Авто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий, з пробігом сто дванадцять тисяч кілометрів та запасом ходу понад триста кілометрів. Батареєчка у нас йде сорок один кіловат. Резина по кругу Michelin сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят п'ять шістнадцять. Позаду у нас двадцять перший рік випуску. Ось спереду двадцять п'ятого року випуску. Залишок протектору хороший. Вона нова. У нас є підігріви зеркал, переднє скло підйомники, електрорегулювання зеркал. Ось на такому світлому салончику йде автомобіль, гарно виглядає, збережений, не просажений, нічого не поломане. Руль в ідеальному стані. Ось. Так само педальки, все. Так, запас на зараз показує триста п'ятдесят кілометрів, а пробіг сто дванадцять тисяч, так як я й казав. У нас є навігація, у нас є клімат-контроль, два ключика, режим еко, а також круїз-контроль. Ось так виглядає в салоні. Досить збережений. Також задній ряд сидінь, дивіться який. Все акуратненьке, чисте, не зашарпане, не подерте. Пройомчики теж не в грані. Багажник досить великий, місткий. Сюди коляска повністю влазить, дитяча. Колиска. Вікна у нас всі по кругу дві тисячі дев'ятнадцятий рік, якщо я не помиляюсь, включно з лобовим. Ось ще з правої сторони показую. Досить так гарненько дивиться. Він-код, хто бажає для перевірки, зараз надам. Ось авто, нагадую, з прозорою сервісною історією. Можна перевірити по офіціалі, пробити Renault. Сидіння дійсно класні, збережені, нічого не просажене. Ремні гарненькі, ковролінчики все застелене. Ось так він виглядає. Хто бажає собі придбати такий автомобіль, звертайтеся за контактами, вони будуть вказані під відео. Вартість такого автомобіля в Україні з усім пакетом документів вісім тисяч вісімсот доларів буде складати. До зустрічі на каналі.